На 1332-гу добу війни Росія продовжує агресивні дії проти України. За минулу добу зафіксовано 178 бойових зіткнень. Ворог завдав двох ракетних та 100 авіаційних ударів, скинувши 206 керованих бомб. Ворог 4,5 тисячі разів відкривав вогонь, зокрема 118 із реактивних систем залпового вогню, та використав більше 6 тисяч дронів камікадзе. Авіатори вразили Степногірськ, Козацьке та вперше за час війни Миколаїв, застосувавши модернізований КАБ з великою дальністю ураження. Сили оборони України активно протистоять агресору. Авіація, ракетні війська та артилерія уразили 14 районів зосередження ворога, один пункт управління БПЛА, 6 артсистем. На Покровському напрямку відбито 55 атак, на Олександрівському – 33, на Костянтинівському – 23. На інших напрямках, зокрема Куп'янському, Лиманському та Південно-Слобожанському, ворог також зазнав невдач. Втрати Росії за добу: 730 осіб, 5 танків, 10 бронемашин, 35 артсистем, 588 дронів «Камікадзе», 5 ракет та 73 одиниці автотехніки. Збито або подавлено 35 із 70 ворожих БПЛА типу «Шахед». Зафіксовано влучання 31 ударного дрона. Українські захисники завдають ворогу значних втрат і послаблюють його наступальний потенціал. Підтримуйте ЗСУ. Підписуйтесь на канал і підтримуйте незалежну журналістику.